Як правильно молитись? Питання і просте, і непросте. Бо коли бачиш молитви Ісуса Христа, записані в Біблії, то там багато неможливого бачиш. І один учень спитав равіна, а чи можна в Бога просити про неможливе? Равін відповів, тільки про неможливе Бога і треба просити, бо можливе може попросити в людини. Книга пророка Єремії, 33 розділ, 3 вірш. «Звернись до мене, і я відповім, сповіщу тобі велике і неосяжне, відкрию те, чого ти не знаєш». Бог каже, що молитва – це діалог. Це не тільки в нього щось просити, не тільки до нього щось звертатись, а основне в молитві – це почути Бога. А для цього треба вірити, для цього треба мати чисте серце, каяття, і для цього треба мати час для того, вчитися з Богом спілкуватись. Спілкуйтесь, і без цієї книги ви ніколи не навчитеся спілкуватись з Богом, бо вона вам підскаже, як до нього звертатися.